Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» студію Вашингтон. З вами Наталія Леонова. Вітаю. Президент Джо Байден підписав законопроект, який ратифікує протоколи прийняття до НАТО Фінляндії та Швеції. Раніше цей законопроект був затверджений у Сенаті та Палаті представників. Для прийняття нових членів до Альянсу аналогічні закони повинні бути прийняті всіма членами НАТО. Колишній президент США Дональд Трамп заявив, що агенти ФБР обшукали його маєток Мар-а-Лаго на Флориді. Зокрема, розкрили його особистий сейф. Це сталося у понеділок, 8 серпня, на тлі розслідування Мін'юстом США інформації про те, що колишній президент Трамп перевіз з Білого дому офіційні документи у свій маєток на Флориді. Детальніше про це ми поговоримо з Юлією Ярмоленко, яка приєднується до нас з Білого дому. Вітаю, Юлю.
Вітаю, Наталю.
Юлю, отже, що ми почули від президента Байдена після того, як він підписав цей законопроект?
Так, Наталю, сьогодні Сполучені Штати стали 23-ю країною, яка офіційно ратифікувала заявки Швеції та Фінляндії про вступ до Північно-Атлантичного альянсу. І президент Байден наголосив на тому, що із членством цих країн в альянсі НАТО стане лише міцнішим, лише потужнішим, і це буде гарантувати ще більшу безпеку не лише для Європи, а й для всього світу. Він також наголосив на тому, що власне стало причиною, що Швеція і Фінляндія змінили свій нейтральний статус і вирішили доєднатися до цього важливого альянсу. І це насправді річ, яка спричинила це була повномасштабна війна Росії проти України. Давай послухаємо пряму мову.
And in a moment when Putin's Russia is
В момент, коли путінська Росія порушила мир та безпеку в Європі, коли автократи кидають виклик самим основам порядку правил, сила трансатлантичного альянсу та відданість Америки НАТО є важливішою, ніж будь-коли. Путін думав, що зможе нас роз'єднати. На мій погляд, з цього все почалося. Він вірив, що може роз'єднати нас, послабити нашу рішучість. Натомість він отримав саме те, чого не хотів. Він хотів фінляндизації НАТО, але отримав натовізацію Фінляндії разом зі Швецією.
Юлю, до іншого питання. З чим пов'язаний обшук колишнього президента Трампа? Про які документи йдеться?
Так, Наталія, як ти вже сказала, сам колишній президент Трамп повідомив про цей обшук, назвавши його рейдом, і сказав, що ціла низка агентів ФБР провели цей обшук і, зокрема, розкрили його персональний сейф. Йдеться, звісно, про розслідування, як повідомляють американські ЗМІ, а про розслідування Мін'юсту. Це кримінальне переслідування, яке вони розслідують той факт, що колишній президент Байден не повернув в Національний архів документи часів його Президентства, а забрав їх до власне свого маєтку в Мар-а-Лаго, частину цих документів. І говорять про те в Національному архіві, що насправді частина цих документів становить державну таємницю. Також ми почули, насправді немає реакції наразі від ФБР чи від Мін'юсту, немає деталей якихось безпосередньо цього ордеру на обшук. Однак є заява від Ненсі Пелосі, це спікерка Палати представників, демократка. Вона сказала, що є це дуже серйозний розвиток подій і що ніхто не є понад законом, ані президент, ані колишній президент. Від республіканців ми насправді чуємо критику цього обшуку. Говорять про те, що це полювання на відьом. Зокрема, Кевін Маккарті, це лідер меншості республіканської в Палаті представників, заявив і навіть пригрозив, що розслідувати варто сам Мін'юст за його дії. Сказав, що республіканці за цю справу візьмуться, коли повернуть собі більшість в Палаті представників за результатами виборів восени.
Юлю, ти згадала про вибори. Як ця ситуація може вплинути на політичний клімат в країні? У нас буквально кілька секунд.
Так, Наталю, дуже важко зараз прогнозувати. З одного боку, це не грає на підвищення статусу колишнього президента Дональда Трампа, але з іншого боку, це також активізує його базу, так що побачимо.
Дякую, Юлю, за детальний аналіз. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку з Білого дому була Юлія Ярмоленко. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» студію Вашингтон. З вами була Наталія Леонова. На все добре.